Кошенятко. Маленьке кошенятко гралось на подвір'ї, стрибало в травичці, бігало за власним хвостиком. Граючись зі своєю тінню, воно побачило дещо дивовижне, щось схоже на яскраву квітку, але вміло літати. Маленький дослідник був вражений красою цього дива і вирішив дізнатися, що воно таке. Метелик пурхав від квітки до квітки, а кошеня весело стрибало за ним. Захопившись грою з метеликом, не помітило, як опинилось в лісі. Воно ще ніколи не було в цьому цікавому місці. Дерева здавались кремезними велетнями, а трава була високою і густою. Кошенятко почувалось трішки збентеженим, бо не знало, куди воно потрапило і як повернутись додому. Мама його вчила: якщо не можеш самостійно знайти вихід з ситуації, звернись до когось за допомогою. Кошенятко голосно нявкнуло. Агов, є тут хтось? Де я знаходжусь? Його нявкіт почув зайчик. Він хутенько підстрибнув до нього і відповів: Ти в лісі. Привіт, я зайчик-пострибайчик, а ти який звір? Ніколи не бачив таких в нашому лісі. Кошенятко, приємно познайомитись, я ще ніколи не бував у лісі. Тут дуже гарно і цікаво, але мені потрібно знайти дорогу додому. Там мене матуся чекає, певно, вже хвилюється. А ти де живеш? Я живу на Вишневій вулиці в місті Сонячне. О, то ти живеш в місті? На жаль, не зможу тобі допомогти. Мама мені не дозволяє полишати ліс. Давай запитаємо допомоги у моєї подруги лисички. Вони разом побігли до лисичиної нори. Лисичко, дивись, якого чудного звіра привів до тебе в гості. Це кошенятко. Він заблукав в нашому лісі і не знає, як повернутись додому, в Сонячне. Привіт, кошенятко. Я ще ніколи не була там, де ти живеш. Мама дозволяє мені гуляти тільки в лісі, тому не зможу тобі допомогти. Що ж мені робити? Розгублено промовило кошеня.
Давайте сходимо до вовчика, сказала лисичка і побігла показувати дорогу. Вовчику, вовче, знайомся, це кошенятко, йому треба додому, в сонячне. Приємно познайомитись, сказав вовк. Я б з радістю допоміг, але батьки сказали, що дітям без дорослих заборонено виходити з лісу. Як же мені потрапити додому? Запитало кошеня. Їх розмову почув їжак, що проходив повз. Ходи за мною, малюче, я відведу тебе додому. Ти живеш на Вишневій вулиці? Так, радісно пронявкало кошенятко. Я був у тебе вдома, навіть пригощався з твоєї мисочки молочком. Ходімо, матуся тебе вже чекає. Щасливе кошеня побігло за їжаком. Біля дому його вже чекала схвильована мама. Де ти було? Суворо запитала мама. В лісі. Там ростуть велетенські дерева, навіть трава там височенна. А як же ти туди потрапив? Я побачив дивовижну квітку, що вміє літати, і побіг за нею. За метеликом, посміхнулась мама. Так, так. А в лісі я зустрів зайчика, лисичку, вовчика, а дядько їжак допоміг мені знайти дорогу додому. Мій ти дослідник, лагідно пригорнула до себе мама своє дитятко. Вона подякувала їжачку і пригостила його смачненьким молочком. Кошенятко, я дуже хвилювалась, коли ти зник. Пообіцяй, що завжди попереджатимеш мене, куди ти йдеш гратися. Завтра давай сходимо до лісу разом, і ти познайомиш мене з новими друзями. Гаразд, прекрасна ідея, мам.